З нами на зв'язку бельгійський дипломат українського походження, спеціальний радник посольства України в Бельгії Зенон Коваль. Пане Зеноне, вітаємо вас в нашому етері. Дякуємо, що ви з нами.
Добрий день, дуже дякую за запрошення.
Я би хотіла для початку поговорити про саміт Шанхайської організації співробітництва, саміт ШОС, який відбувся тридцять першого серпня. І от знаємо, що згодом відбувся також саміт коаліції охочих, це європейські, да, країни. Чи можемо ми говорити, от порівнюючи ці саміти, ем, цілком різні, да, те, що зустріч Є С на фоні цього саміту ШОС виглядала все-таки неперспективно?
Ну, зустрічі Є С, бачите, в Є С продовжують мати свої зустрічі, і ми знаємо, над чим працюють в Є С. Є С тепер ем, буде грати і грає, я думаю, головну роль е, в підготовці гарантій для України у випадку припинення е, чи війни, чи перемир'я. Так що е, тут це процес, який продовжується. Відносно Шангаю, ну, бачимо, що, ем, скажімо, люди, які ем, є в противазі до е, атлантичного середовища, себто євроатлантичного середовища, також мають свої зустрічі і хочуть показати, що вони можуть у своєму регіоні е, грати е, головну роль, що вони мають силу, що вони мають потугу, і просто вони дають знати про себе.
До Заходу, так. Угу.
Цікаво, що в Шангаї був присутній один представник Євросоюзу, це прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Цікаво також, що там запросили, якщо не помиляюся, ем, турецького президента Ердогана.
Так, і це такі цікаві, цікаві моменти, да, їхній візит туди.
Так.
Що це означає?
Так.
Про що символізує?
Ну, не забуваємо, що Ердоган також є членом НАТО, себто Туреччина також членом НАТО.
Так, так.
Так що він має одну ногу тут, одну ногу там. Але з другого боку, я думаю, що нам цікаво бачити е, і знати, що певні речі ми зможемо більш конкретно довідатися в натівському середовищі від Ердогана, якщо він схоче поділитися своїми думками і тим, що він почув в Шангаю. Так що ем, цікаво, я знаю, що прем'єр-міністр Фіцо сьогодні повинен бути в Ужгороді, щоб зустрітися з президентом України. Так що я переконаний, що і там буде, буде якась розмова і будуть коментарі відносно того, що сталося в Шангаю. Ну, ми не є в секреті, очевидно, так що не знаємо багато речей, але важливо, що якась інформація буде скажімо, скерована і буде поділюватися між партнерами, які існують і з того боку, і з другого боку. Так що побачимо. Я не експерт дійсно шанхайської тої шанхайських нарад і е, азійського середовища, я більш спеціаліст Європи. Але добре, що є зв'язки між ними, і що, мабуть, буде можна якісь висновки робити на тій підставі і відносно гарантій безпеки України, і, може, відносно припинення війни.
Пане Зеноне, про гарантії безпеки для України я хотіла трошки пізніше поговорити. Для початку, все-таки повертаючись до цього саміту е, ШОС, все-таки, е, читаючи думку оглядачів західних видань, вони підкреслюють все-таки констатацію двох тенденцій, одна з яких це те, що російського лідера знову приймають на міжнародній арені, попри міжнародну ізоляцію до цього, да, після того, як він зустрівся з Трампом, це перший раз було, коли він фактично вийшов з цієї ізоляції. І друга тенденція – це альянс держав на противагу західному світу, пишуть західні видання, стає згуртованішим і міцнішим. Чи можемо ми говорити тут про новий світовий порядок?
Ну, він викреслюється, очевидно. Бачимо, що противагу до Атлантичної зони чи Євроатлантичної зони іде і твориться центроазійська зона.
Угу.
Е, і там переважно дійсно є потуги, які працюють в Азії. Ну, бачимо Індію, бачимо Китай, бачимо, що Росія, ну і бачимо не дуже демократичні держави також, е, які е, не можуть вписуватися в рамки, скажімо, цінностей, які захищає євроатлантичний регіон.
Угу.
Так що дійсно є просто намагання якусь противагу творити до євроатлантичних цінностей, які, які ми поділяємо, очевидно.
Пане Зеноне, переходячи до коаліції охочих, про яку ми вже з вами згадали, і про те, що остання така зустріч коаліції охочих, там от викреслили все-таки, ем, йдеться про заяви щодо гарантій безпеки для України. Це така ключова тема, на якій наполягає Київ, аби унеможливити повторну російську агресію. І знаємо, от, що президент Франції Макрон після зустрічі коаліції охочих повідомив, що двадцять шість країн залучать своїх військових в Україну для підтримки цих гарантій безпеки. Тобто це йдеться про той, схоже, військовий контингент, так званий, да, про який йшлося, що як, як така гарантія безпеки, аби Росія не напала на Україну знову. І йдеться про цих військових, які працюватимуть, ймовірно, на землі, в повітрі чи у морі. І ці війська, за словами Макрона, будуть розміщені не на лінії фронту, а в географічних локаціях, які ще, ймовірно, невідомі, тобто далі, далі з цим, схоже, що вирішать. Очевидно, що Україні це б додало певних гарантій. А чи погодиться російська сторона прийняти цю умову, попри те, що вони постійно наголошують, що присутність іноземних військ в Україні є неприпустимим?
Я себе питаю перше, що Росія має погоджуватися. Україна є суверенною державою, і держави, які підтримують Україну, також є суверенними державами. І ми повинні мати повне право вирішувати, що ми робимо на своїх територіях. Ми тут не, не зазіхаємо.
Повинні так. Як те, як це фактично може працювати?
Не зазіхаємо на Росію, ми не, ніколи не говорили, що Росія повинна чи не повинна щось робити. Так що е, тут йдеться питання просто національної гідності і суверенності кожної держави, яка має право вирішувати, куди вона хоче йти і що вона хоче робити на своїй території. Так що це є перший крок і першу річ, яку я би сказав. Тепер, очевидно, що Росія не буде згідна з тим, що ми бажаємо мати співробітництво і посилене співробітництво та гарантії від європейських і американських партнерів. Бо ці всі речі, знаєте, вони відбуваються в процесі. Це дуже складний процес, так як ви говорили, двадцять шість партнерів. Має бути узгіднення між голова, головами штабів чи генштабів, себто людей, які займаються питаннями оборони і війська.
Угу.
І вони мають узгіднити ці всі моменти. І йдеться про те, як ви згадували, про, е, про небо, про море і про, е, про теритер, про, про землю, так?
Про землю. Угу.
Так, і там також йдеться, хто буде ставити е, військових, себто людей, хто буде ставити техніку, техніку, хто буде ставити там е, літаки чи інші речі, які зможуть захистити українське небо. Наскільки також будуть допомагати Україні далі із інформацією, це дуже важливо також, е, яка йде через сателіти і так далі, щоб українці знали, що діється.
І, і європейські партнери тут варто, мабуть, зазначити, що оглядаються на США, бо все-таки розраховують, що Сполучені Штати нададуть свої гарантії безпеки і свою підтримку, коли ми говоримо про гарантії безпеки для України з боку європейських партнерів. Пане Зеноне, і тут цікаво, от коли ми говоримо про відправлення військових іноземного контингенту до України, то ми бачимо, що не всі європейські країни, да, вони одностайні в цьому питанні. Що, до прикладу, Польща заявляє про неготовність надсилати своїх військових. Мерц днями, канцлер Німеччини так само озвучив е, щось подібне. Е, То чи можемо ми казати, що останній саміт, який відбувся коаліції охочих, все-таки поставив крапку в цих дискусіях, чи про це говорити ще зарано?
Я думаю, що ця зустріч е, знову дала нам рамки, в яких буде працювати та коаліція. Тепер хто конкретно і як конкретно в тих рамках будуть діяти кожен, кожен з партнерів, це є інше питання, і його не треба поки що розголошувати.
Угу.
Знаєте, нам ще далеко до, до завершення війни, це є одна річ. Друга річ, треба також узгіднювати це питання з американськими партнерами, бо є дуже важливо мати далі зв'язок Трансатлантичний, себто євроатлантичний. Хоча ми знаємо, що Європа буде грати основну роль в наданню гарантій, але не без Америки. А також основний тягар буде на плечах України.
На чому постійно наголошує Брюссель, що да, роль Америки важлива тут.
Роль Америки далі є важлива, і ми не можемо розривати поки що цей зв'язок. Єдині, які говорять про, скажімо, трошки віддалення тепер від Європи, це американці. Але європейці ще поки що не є спроможні самостійно обороняти і захищати свою територію, себто Європейський Союз і Європейський континент як такий. Так що цей зв'язок є і лишається дуже важливим. Але, так я вже сказав, головний тягар буде на плечах країн Європи і ще більше на плечах України, бо вони будуть е, намагатися якнайкраще допомогти українській армії, щоб вона була е, таким рупором цієї гарантії безпеки, яка буде в Україні.
Угу.
Бо знаємо, що росіяни виступають проти того, щоб була сильна українська армія, щоб її там обмежували, щоб її не постачали зброї і так далі, і так далі.
Роззброїти, щоб не допомагали західні партнери нам, так, так.
Цього не буде. Це є ясно заявлене, скажімо, в тих переговорах, що такого ніколи не буде.
Угу. Пане Зеноне, про коаліцію охочих. От президент Зеленський, коментуючи цю розмову, нагадаю, що в рамках коаліції охочих, власне, і він, і учасники поговорили в режимі онлайн з президентом Трампом. То, за словами українського президента, розмова стосувалася способів підштовхнути ситуацію до реального миру, і також, за його словами, обговорили захист українського неба. В якому форматі може бути цей захист? Чи можемо ми вже зараз припускати чи говорити, про що саме йдеться?
Ну, ми знаємо, що захист неба <laughs> має пару складових. Він має протиповітряну оборону, П П О, так, ракети там і інші засоби збивання дронів чи літаків. Йдеться про літаки, але йдеться, йдеться також про розвідку, яку може надавати чи можуть надавати партнерами через сателіти і іншу інформацію, яка стосується, власно, українського неба. Це ті три, я би сказав, головні елементи.
Або, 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 пане Зеноне, присутність авіації партнерів в українському небі, теж про це може йтися, так?
Поки що не відкидали це такого моменту.
Угу.
Ми знаємо, що літаки НАТО базуються в прикордонних регіонах України, вони є і в краї... Балтійських країнах, вони знаходяться в Румунії і так далі. Так що є ті речі на місцях. Тепер, може, буде і підсилення України самими літаками. Побачимо. От, знаєте, не все треба відразу ставити на стіл і говорити тим нашим агресорам, що ми готуємо і як ми це готуємо. Це також до певної міри належить до такого процесу переговорів.
Угу.
За словами Макрона, наступним етапом переговорів буде все-таки зустріч, контакти між американцями та росіянами. І тут таке питання. Бачимо, що ця комунікація, вона не видається простою, вона фактично не має якогось конкретного результату. Да? Трамп поговорив з Путіним, каже про близький мир, але водночас бачимо, як Путін постійно відтерміновує зустріч, зокрема з Зеленським, пряму зустріч, говорячи, щоб той при, прилітав, приїжджав до Москви, Зеленський цю ідею відкидає. Власне, чи з'являються якісь обставини, які спонукатимуть Росію переглянути свою стратегію, коли ми говоримо про те, що Росія не готова до миру, вони продовжують обстрілювати українські міста і так далі. Тобто, який тут підхід може спрацювати, якщо ми бачимо, що все, що було, воно нас до миру, ну, не можна стверджувати, що наближає, певно.
Три, три елементи чи три шляхи можуть допомогти дійти до миру. Перший – це збройний. Себто їх будуть підтримувати і підсилювати е, оборонну спроможність українського війська. І коли українське військо буде настільки добре оснащене і забезпечене, що зможе завдавати російському війську таких втрат, що ті не витримають просто, це є один елемент. Другий елемент – це санкції. Ми про це часто говоримо. Контроль над санкціями, щоб їх не оминали, і постійно нові санкції, які щоразу більше будуть впливати і мати те, що ми називаємо кумулятивний ефект, який буде вдаряти по російській економіці. Бо якщо російська економіка не буде вже могти нормально працювати, то вони змусять шукати якісь альтернативи. І ми бачимо, що ці санкції працюють, бо Росія вже шукає альтернативи з Кореєю, щоб Корея постачала і, і, і військових, і зброю. Ми знаємо, що Китай також своїм, шлях, своїм шляхом підтримує там е, технікою чи певними технічними елементами Росію. Так що ми знаємо, що Іран також е, підтримував. Бачимо, що ці санкції працюють. А третій елемент – це і дипломатичний, і політичний елемент. Якщо скомбінувати ті три елементи і правильно їх грати, то можна дійти до того, щоб е, створити такий тиск на Росію, що Росія буде примушена сісти за стіл.
Угу.
Але так, як ми знаємо, дуже часто в дипломатії е, треба дати можливість, е, скажімо, людям, які програють певні перемовини, щоб вони не тратили обличчя. І ми знаємо, наскільки Трамп є дуже обережний з Путіном, ніколи його не критикує і так далі, бо він хоче мати можливість далі з ним продовжувати якісь там перемовини, навіть якщо Путін на це не звертає увагу, очевидно, і далі робить своє, бо він хоче зайняти принаймні ті чотири області і Крим, бо вони вже є анексовані.
Угу, угу.
Якщо дивитися з точки зору Путіна, то фактично українські війська, які знаходяться на території тепер Донецької області, це є просто окупанти, бо вони на території Росії для нього.
Ну, за логікою росіян, так. І коли ви говорите про не втратити обличчя, що ви саме маєте на увазі і про кого саме?
Ну, ну, не втратити обличчя, знаєте, тільки один може не втратити обличчя. Захід завжди е, не любить дестабілізації повної.
Угу.
Знаєте, як Буш, батько, приїжджав до Києва на початку дев'ятдесятих років і говорив, що Україна не повинна відлучитися від Союзу, вони боялися розпаду Союзу. Вони боялися, що станеться з ядерною зброєю Союзу і так далі. Але з цим собі дали раду. Тепер той, той сам страх іде відносно Російської Федерації. Що станеться, якщо буде дестабілізація Путіна, якщо Путін відійде, хто прийде на його місце, що станеться з всіми тими регіонами, які належать до Російської Федерації, і що станеться знову з ядерною зброєю. Це є один страх, який постійно десь є вписаний в генах е, євроатлантичних партнерів. Так що тут, бачите, не дати, не, не дати можливості втратити обличчя для Путіна, це й можливість для Путіна, скажімо, зберегти перед своїми людьми, ну, більш-менш е, постать якогось справжнього лідера, який робить те, що треба для Росії. Але також настільки його відохотити, щоб він не впливав і не нападав на сусідів.
Угу, угу.
Бачите, тут є така подвійна гра, але також відносно росіянів ми побачимо, що самі росіяни будуть думати про Путіна і не знати, що діється в вищих сферах російської влади, чи всі дуже прихильно ставляться до політики Путіна сьогодні, бо бачать, що дійсно економіка російська е, починає пропадати, і чим раз то важче буде стільки грошей і стільки людей втягати, кидати в ту війну.
Угу. А пане Зеноне, коли ми говоримо про президента США Трампа, то знаємо, що він для Росії спочатку давав один е, дедлайн щодо мирного врегулювання, потім він його скоротив, зрештою була ця зустріч на Алясці, але все-таки з санкціями Трамп не поспішає. То чи м, ви погоджуєтесь з думкою, можливо, чи м, те, що е, слова Трампа, вони не такі вагомі вже, не такими вагомими виглядають, коли ми говоримо саме про вирішення війни в Україні, всі його нові заяви постійно, з якими він виступає, і на тлі цього ми бачимо, що фактично нічого не міняється.
Трамп є дуже контроверсійна людина щодо своїх висловлювань. Він дуже багато всяких тез кидає в повітря, він дуже багато погрожує. Ми бачили із е, е, війною тарифів чи митних тарифів, як він поступав. Одного дня каже одно, другого дня каже друге, того самого дня заперечує те, що сказав, і так далі, і так далі. Так що з ним нелегко, скажімо, мати якусь конструктивну розмову, але ми бачимо все ж таки, що е, до певних домовленостей чи можна якось на нього впливати. Е, ми бачили, яка була перша розмова е, президента Зеленського в овальному е, офісі у Вашингтоні, то, то було страшне просто. А ми бачимо також, яка була друга розмова, коли приїхали європейські партнери із президентом Зеленським, і вона мала зовсім інший характер. Так що я думаю, що ем, президент Трамп і його оточення все ж таки звертають увагу на певні процеси. Е, вони не хочуть бути затягнені у війну проти Росії.
Угу.
Трамп це дуже часто повторяв, він говорить, це не моя вина, війна, вина, <laughs> цікавий ляпсус, це не моя війна, це війна Байдена, це війна європейців, і ви маєте собі з тим давати раду. Бачимо, що є зміна вектору в політиці, в міжнародній політиці Америки, що вона менше цікавиться зоною Атлантики, а більше цікавиться зоною Тихого, Тихого океану.
Так. Угу.
І європейці повинні е, зробити свої висновки, і вони їх роблять. І бачимо, наскільки...
Вони їх роблять. Пане Зеноне, коли ми говоримо про коаліцію охочих, то знаємо, що на ній вперше був присутній спецпредставник Трампа Віткофф. Він є радником з питань Близького Сходу. І знаємо, що він відповідає за контакти з російською стороною фактично. Він вже кілька разів бачився з лідером Кремля. І знаємо, що під час цього саміту коаліції охочих в Парижі він зустрівся, провів таку закриту зустріч з Зеленським, яка тривала сорок п'ять хвилин. Тож, якою була його роль на цьому саміті в Парижі? Чи можемо ми проаналізувати от саме, можливо, факт, сам факт його присутності там?
Я думаю, що непогано, що він був на таких нарадах. Очевидно, він, так як ви сказали, сорок п'ять хвилин тільки лишився, так що він всього не почув. Але він почув головні напрямні, які були надані під час тих перемовин. І це також важливо, щоб людина, яка найближча, мабуть, є до президента Трампа сьогодні, Віткофф, міг переказати президентові точно те, що він чув, і відчути, яке, як наставлена ця коаліція і європейські партнери відносно гарантій і відносно захисту чи помочі в захисті України.
Угу. Пане Зеноне, завершуючи нашу розмову, таке питання маю до вас щодо е, військової економіки Росії. Знаємо, що Росія виділяє сорок відсотків свого бюджету для військової економіки. Принаймні про це заявив генсек НАТО Рютте. Цьогоріч Кремль планує, за його словами, виготовити щонайменше тисячу п'ятсот танків, три тисячі броньованих машин і сотні ракет «Іскандер». Водночас Рютте підкреслює щодо України, що з лютого двадцять другого року Україна наростила виробництво артилерійських систем до двохсот на рік. Але таке питання, чи встигає Україна навіть за допомогою західних партнерів тримати баланс з тією кількістю зброї, яку все-таки продовжує виробляти Росія?
Це складне питання, очевидно, бо ми знаємо, що сама Україна проти Росії, вона не встоїться. Тут є питання маси, питання потужності виробництва, питання кількості населення і людей, яких можна мобілізувати до війська. Так що тут ми бачимо, що дійсно Україні дуже потрібно мати довкола себе таку коаліцію, як е, цю коаліцію, е, про яку ми говоримо, двадцять шість членів, які в Парижі е, об'єдналися, щоб сказати, що будуть давати гарантії Україні.
Угу.
Та коаліція ще багато ширша є. Так що е, я часто говорю, що Україна в цілій своїй історії ніколи не мала такої міжнародної підтримки, як сьогодні.
Угу.
І ми мусимо, власно, підтримувати е, цю коаліцію і працювати і політично, і дипломатично, щоб вона не розлетілася, щоб ми могли далі продовжувати е, йти в тому напрямі, який нам потрібний, бо ми знаємо, що безпека України – це безпека Європи. І я дуже часто, так, і дуже часто я говорю, нічого не має вирішуватися про Україну без України, нічого не має вирішуватися про Європу без Європи.
І Європа це знає, власне, так згуртувавшись зараз.
І поки Європа не є спроможна сама забезпечити свою оборону, потрібно ще тримати цей зв'язок з Америкою. А ми знаємо, що Росія працює проти цього зв'язку американцями з європейцями і працює проти Європейського Союзу, пробуючи в тій гібридній війні розхитати, власне, і дестабілізувати єдність, яка існує в Європейському Союзі.
Угу. Дякую вам за цю розмову, пане Зеноне. Дякую за ваші пояснення, за вашу аналітику щодо е, того, що взагалі зараз відбувається на тлі е, самітів ШОС, саміту коаліції охочих. Я нагадаю, що Зенон Коваль, бельгійський дипломат українського походження, спеціальний радник посольства України в Бельгії, сьогодні став гостем нашого етеру. З ними говорили, зокрема, про те, якими можуть бути гарантії безпеки для України після можливого е, мирну, після можливої мирної угоди. Чи дійсно європейські країни, партнери України готові відправити до України своїх військових, як про це заявив Макрон, та чи Ці обіцянки все-таки можуть бути реальними чи залишаються лише на словах? І чи може Україна встигати за військовим виробництвом Росії навіть з допомогою західних партнерів? Такою була тема сьогоднішньої нашої розмови. З вами була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Нагадаю про те, щоб ви підписались на наш ютуб канал. Там ви зможете побачити ще більше програм «Сьогодні про» і не тільки. Для цього скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах. І побачимось незабаром.